Фармадол таблетки від головного болю.
Кабачки, огірки та помідори. Що скільки коштує та як заощадити на консерваціях. Ми порівняли ціни.
Для порівняння я одразу купила в магазині огірки мариновані і помідори. І скажу чесно, я в шоці з цін, тому що ось огірки, тут навіть немає літра в банці, вони коштують 164 гривні, а томати найзвичайніші, вони коштують 117.
Проте й огірків, і помідорів у банці всього по 460 грамів. Чи вийде у мене дешевше зібрати свою умовну закрутку, розкажу пізніше. А поки запитаймо українців, що вони полюбляють з консервації.
Огірочки, якщо вони ще такі хрустящі і маленькі, і в пупиришку.
30-річна Аня закрутки обожнює, проте тільки їсти. Сама не консервує.
Якось не було такої, не знаю, може, такої культури в родині, тому що це робила бабуся, вона це передавала, і тому ми на готовеньке все.
Оксана теж знає простіший варіант.
Під магазином стоять бабки, якщо знати, в якій брати, то можна взяти качественне.
Пані Любов готує консервації, але цього року віддасть перевагу іншим заготовкам.
Останній час я люблю квасити огірки. Це в мене там менше солі, більше перчику. І квасити капусту.
Жінка якраз скупилась.
130 гривень – це все.
Тож йдемо і ми запитувати, що нині найпопулярніше для консервацій і скільки коштує.
Помідорчики беруть такі невеличкі, але, на жаль, дуже мало. По кілограму, по два, ще поки до консервації люди, мабуть, не готові. Гірочок 40 гривень, 45, помідорчики 60, 50, кабачок 25, 30.
У продавчині Оксани все домашнє і її улюблений рецепт консервацій – огірки із кетчупом. Коли все своє, собівартість вражає.
Кетчуп тільки купляємо, уксус. Ну, мало, на літру, ну, десь так, 5-10 гривень.
Також на ринку познайомились з продавчиною Тетяною. Вона фанатка сніданку і ведучої Людмили Барбір.
Я її дуже люблю, вона мені симпатизує.
Тож передає вітання і запрошує до себе на закупи. У неї і огірки, і помідори всього 20 гривень за кілограм і ділиться улюбленим рецептом консервації.
На літрову баночку ложка солі, 2 ложки сахара і спеції, там, які ви любите, горошок, там, лаврушка, естественно. І зонтик окропчика можна положити. Я їх один раз заливаю кип'ятком, 15 хвилин постояли, злила і заливаю маринадом. Закручую, перевертаю і укутую.
Проте цього року, каже пані Тетяна, українці поки не поспішають скуповувати продукти на консервацію.
Раніше торгували, купляли огурчики на засолку, на консервацію. Цей рік дуже мало купляють, дуже.
Проте час іще є, адже сезон триватиме до кінця вересня.
Отож, повернемося до експерименту, де дешевше. Я купила кілограм помідорів за 20 гривень, кілограм огірків за 35, кріп за 5 гривень, а 4 головки часнику мені обійшлись в 10 гривень. А також придбала дві банки за 40 гривень штука і дві кришки по 7 гривень одна. І важливо розуміти, що ціни дуже різні. Я купувала це все в історичній частині столиці. Ціни тут кусаються. Цьогоріч урожай на огірки та помідори гарний, тож в деяких регіонах ціни на ці овочі стартують від 10 гривень. Отож, все складаю в банки.
Так, ну це мої умовні закрутки. Насправді тут ще немає різних спецій і немає розсолу, але тим не менше. Подивіться, стільки всього залишилося, враховуючи навіть той момент, що це банка, яка має літр 300 мл, а тут 920.
За всі продукти я заплатила 164 гривні, тоді як лише одна баночка огірків з супермаркету коштувала мені цю ж суму. Умовно, на літр ще доведеться витратити столову ложку оцету, так само солі та цукру, декілька горошків чорного перцю і 2-3 лаврових листочка. Це до 10 гривень. Отож, на суму близько 200 гривень ви зможете приготувати 4 таких баночки на зиму, тоді як в магазині я придбала всього 2 за 300 гривень. І, до речі, зараз дуже сприятливий час для початку консервування, каже економіст Олег Пензин.
Зараз почався сезон, зараз їх купляти найвигідніше. Для кожного овоча буде свій час. Зараз, от в цей період. Приблизно десь до кінця вересня місяця у нас з вами буде найбільш лагідні ціни.
Наприклад, сезон огірків вже закінчується, тож і ціни на цей овоч будуть зростати. Помідори радше осінній овоч, тож ціни ще трохи впадуть. Також будуть дешевшати баклажани та перець.
Не тільки закриваємо, заморожуємо, сушимо продукти, друзі, на зиму. Українці в цьому питанні дуже винахідливі. І як це зробити компактно? Та ще історичний екскурс, чому українці такі запасливі, креативні в питанні консервації. Запрошуємо сюди керівницю проєкту «Їжа, культура» і дослідницю гастрономічної історії України Олену Брайченко. Олена, доброго ранку.
Вітаю.
Дуже уважно всі разом дивилися тільки що сюжет. І як тобі? Одна закрутка по собівартості, коли ми власноруч зробили, дорівнює абсолютно кільком, ту, що ми купили, дорівнює кільком нашим консерваціям.
Ну, логічно, насправді. Я зізнаюсь чесно, я не консервую, але я користуюсь можливістю забирати закрутки з дому. Мене консервує мама і мамина сестра Наталя Григорівна, за що я їй дуже вдячна. Тому я користуюсь домашньою консервацією.
І зазначимо, що, друзі, консервація дійсно українців багато в чому рятувала. Тих, хто робив цю консервацію в льохах, погребах, на горищі, де були під час тимчасової окупації росіянами українських територій, тут під Києвом, що рятувала консервація.
І не тільки консервація, а взагалі наша звичка. Знаєте, ми часто, коли говоримо про історію української їжі або про українську кухню, Ми забуваємо про таку річ, що українська кухня або кухня будь-якого народу – це не лише певні страви, це не лише певні смаки, це певна звичка і поведінка, це те, що ми купуємо, що ми вирощуємо, як ми розпоряджаємося цими продуктами.
Угу.
До прикладу, яблука ми посушимо, сливи і посушимо, хтось висушить в печі, хтось завудить, рибу засолимо, посушимо. М'ясо вудження. В нас дуже популярне м'ясо, коли воно копчене. Це теж процес зберігання. І оці всі практики – це теж частина нашої гастрономічної культури.
Так оця запасливість звідки йде?
І чи рятувало це?
Джерела?
Так, рятувало. Дійсно, дуже багато людей. Не було хліба, не було інших продуктів, якихось свіжих, але запаси картоплі, моркви, консервації, тушківки – все було вдома. А звідки це йде? Це перша причина. Дійсно, у нас такий календарний рік, що в нас є літо, осінь, але у нас довга і холодна зима. Тому нам потрібно консервувати, нам потрібно зберігати для того, аби протягнути зиму і весну.
От, до речі, наприкінці весни 22-го року студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка провели соціально-антропологічне дослідження змін і переосмислення практик харчування під час війни і склали перелік продуктів званого стратегічного запасу, які найчастіше готують українці. І до нього увійшли борошно, вода, цукор, олія та крупи. Олено, прокоментуй дослідження.
І сіль. От знаєте, я сьогодні на годину ще раніше встала для того, щоб полічити. От в нас є покоління. Покоління – це 20 років. І виходить так, що більше ніж 150 років у нас не виросло жодне покоління, яке б не пережило страх, небезпеку нестачі харчових продуктів. Тому що кожних 20 років або кожних 10 років, ми 90-ті роки, це нестача продуктів, відсутність заробітних плат, бартерна економіка.
Угу.
Ще раніше, там, 80-ті, 70-ті, це дефіцит. І ми маємо таку культуру, яка вчить нас піклуватися і самозабезпечувати себе певними продуктами. Тому дуже багато людей, наприклад, з деокупованої Чернігівщини, Сумщини, Київщини, першим ділом, коли які виїжджали і повернулися, що почали робити? Засаджувати городи минулого року.
Угу.
І це частина нашої гастрономічної культури, яка, знаєте, часом підважується молодим поколінням, часом з цього жартують, але насправді вона рятує багатьом життя, і це наші реалії.
Тільки криза по всьому світі, тільки криза якась локальна на території України, згадуємо пандемічні часи, та з коронавірусом, і тут війна повномасштабна почалася. Що революції, так.
Революції.
Що українці роблять? Вони спустошують полиці магазинів. Гречка, цукор в промислових масштабах закуповують. Олено, звідки ось ця риса якість?
В тому, що в нас не...
Це ж потім непотріб вже перетворюється, коли все вщухається, так чи інакше.
Ну, ви знаєте, часом перетворюються, часом не перетворюються, тому що крупи можуть зберігатися довго.
Угу.
Більше того, ми вміємо зберігати крупи так, щоб їх не поїли всілякі молі, жучки і інше.
Угу.
Там хтось кладе часничок, хтось пересушує, хтось там є різні секрети. Це в тому, що в нас не було періодів, коли ми могли б розслабитися. Це частина нашої історії, яка сформувала ось саме таку харчову поведінку. Добре це чи погано, це інше питання, але це наші реалії. І питання харчової безпеки ми покладаємося у першу чергу на себе. Ми не пройшли цей період, як пройшли країни Європи або Сполучених Штатів Америки, що продукти купуються там на день, на півдня.
Угу. Але ж диви, тут, ну, тут зазначимо, та, за такими спостереженнями, що українці навіть ділянки невеличкі такі беруть собі, без дачі, домики, просто ділянку. І там вирощують трошки картопельки, трошки якийсь там кріпчику, трошки ось того всього, що тут у нас на столі огірочки гарно йдуть, або теплиці такі, знаєте, які швидко компонуються, да, закуповують в магазинах і вирощують ось це.
Так.
Помідорчики. А і ще дуже важливий момент, можливо, наша пам'ять генетична, голодомор. Геноцид українського народу, який влаштувала Російська Федерація, Совєтська імперія.
Це нікуди не зникло.
Угу.
І питання в тому, що коли ми говоримо про Голодомор, а треба згадати ще 21-22 рік, 47-й рік після Другої світової війни, це величезних три хвилі, які оці страхи, вони поглибили, і вони дійсно передаються із покоління в покоління.
Кілька хвиль, три хвилі голодомору було минулого століття.
Кожен з вас пам'ятає розповіді бабусі і своїх рідних про те, що потрібно робити запас, потрібно попіклуватися про себе і подбати про себе.
Так.
Бо якщо ти не подбаєш про себе...
Ну так, ніхто не попіклується. А тут дійсно запасливість – це наша українська риса.
Але у цьому є певна життєстійкість. Тобто, знаєте, це не потрібно казати, що в цьому є, ну, щось таке архаїзм там, чи рудимент минулому. Це частина нашої нації, і в цьому є велика життєстійкість. А ще, можливо, навіть трошки терапії, мені здається, тому що коли ти працюєш
Так.
на городі, то це не перепрацьовуєш, але хоч трохи ти маєш оцю взаємодію, контакт з рослинами, які ростуть, які дають тобі плоди. Це дуже, мені здається, терапевтично.
І найважливіше, що українці запасаються закруточкою, знаєте, коли збираються всі родини або знайомі приходять, коли вже холодний період року, а я огірочки зробила, і починається що? І починається, а що ти додала, а що додав туди, а я ще перчику, а я б ще хрін поліяв, а якби ще вишневі гілочки, то апше.
А це вже називається комунікативна і соціальна функція їжі, яка дозволяє знайти спільну мову співрозмовнику.
Та.
Ми можемо бути з вами незнайомі, але ми можемо поговорити про огірки, про помідори, про квіти, які ростуть у нас, пригостити.
Пригостити, подарувати.
Так, і це дуже, їжа дуже зближує людей. А якщо ми з вами ще й відкриємо баночку і з'їмо ці огірочки разом, то це вже в нас виникає певна така спорідненість по їжі, і теплота один до одного через їжу.
Я ще хочу показати винахідливість іноді тих, хто готує. Подивіться, покажіть, будь ласка. Отак от, хто пише, ходиш до льоху в темноті і закрутку сам зробив, так експрес-варіант, тільки трошки із чого іншого. Ну, так може ж бути, може.
Може, це вже творчість, кожен може робити так, як йому подобається, звісно, ніхто не буде обмежувати.
Так, друзі, запасаємося тим, що виростили власноруч або пішли до таких пані, які були героїнями нашого сюжету, купуємо їхні, те, що вони виростили власноруч, готуємо закрутки, експериментуємо, не боїмося це робити. Навіть якщо ви на тому не маєте практику, спробуйте.
І не тільки закрутки, і квасити капусту, тому що квашення – це ще більш корисливіше.
А малосольні огірочки робить? Теж квашені. А яблука? Ой, Олено, ще будемо.
І сливи, тому що раніше в нас квасили ще сливи, і буряковий квас, буряк квасили.
А я це в Опішні коштував, до речі, на Полтавщині. Отам знаються на сливах, друзі. Коротше, тема української гастрономії та її історії, вона така недосяжна, щоб все за кілька хвилин розказати. Але ми сьогодні сфокусувалися на закрутках. Олена Брайченко, спасибі велике.
Та, готова наближати і наближати.
І, до речі, спасибі, що нас підштовхуєш до певних тем, до наступних історичних екскурсів. Дослідниця гастрономічної культури, їжа, культура і цей відповідний проєкт Олена Брайченко була тільки що. Ваші закруточки, друзі, надсилайте нам, будемо показувати не тільки сьогодні, а й впродовж наступних днів, аж до осені, до зими. Рухаємося далі. Головне на ранок скоро.